Хлопці, а хто тут старший вас? У вас, у вас іде підготовка до заливки, так? Да? Вітаю з вами Пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні знаходимося в нашій дитячій міській клінічній лікарні, де ведеться капітальний ремонт приймального відділення. Ходім. Головний лікар дитячої лікарні Лариса Петрівна зараз нам е, розповість взагалі про приймальне відділення, які послуги можна тут отримати.
Та пройдемо там, де швидка допомога привозить пацієнта, кімнату для надання е, допомоги ургентної.
Палата невідкладної допомоги. Тут буде дві коєчки, е, розчитана на, на діток.
Ну і е, поки що не закрита, я дивлюся, що тут стоїть досить потужна система вентиляції, подачі кисню, я так розумію, і е, тепло.
Це повністю і приймального відділення.
Це на, весь- на все приймальне відділення, зрозуміло. Оце ви зараз шліфуєте.
Да.
Е, Це спеціально необхідно до якогось рівня от шліфувати, шлі, це шліфмашин.
Знімає молочко, щоб хорошо пристав ґрунт епоксидний.
Ага. Ага. Угу. Це у нас медичний персонал, це тут за відділення, так?
Це для медичного персоналу. Так, завідників.
Це у нас для персоналу.
Це санітарна кімната.
Це говорить про те, що ми робимо належні умови для того, щоб наш медперсонал був зручно.
Медичному персоналу теж було зручно цілодобово.
Кімната з ремонтом, із е, підключенням мереж, вентиляція є, я бачу, да?
Так, і вентиляція є.
Освітлення вже вмонтовано.
Ось світло. Це гардеробна, де будуть зберігатися речі.
Речі, ага.
Плюс
Кімната санобробки, бойлер, ванна, е, душ. А ви зараз робите, я так розумію, вхідну групу, да? Да. Ну, ступеньки. Що скажете, як Е, плитка нормальна, якісна? Ну, оце саме. Не, нормально.
Нормально.
Ну і що, вийде у нас нормально все зробити?
Конечно.